Маршрут одного дня з Києва в Канів. Що подивитись? Нашою кінцевою точкою в Каневі була Тарасова гора. Це місце перепоховання Тараса Шевченка з шикарним оглядовим майданчиком, з якого відкривається фантастичний краєвид на лівий берег Дніпра. Вхід на територію парку вільний. Крім пам'ятника, на території парку є музей Тараса Шевченка та світлиця, куди ви зможете також заглянути. З нижньої парковки до вершини гори облаштовані сходи, і взагалі вся територія супер доглянута, що не може не радувати око. Знизу на набережній ви можете заглянути в козацьку церкву, яку відтворили в дві тисячі чотирнадцятому році на місці чоловічого монастиря з одинадцятого століття. Далі нашу увагу привернуло городище Чучин в населеному пункті Балико-Щучинка. З одинадцятого по тринадцяте століття там було місто фортеця Чучин, де був порт, який охороняло правобережжя Дніпра. На сьогодні з тогочасних дерев'яних укріплень нічого не лишилось, але зараз там розташувався музейно-меморіальний комплекс «Український плацдарм». Це місце висвітлює події Другої світової війни, з якого почалось визволення Києва в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. З самої гори відкривається гарна панорама на Дніпро. Також знизу довкола гори знаходиться облаштована набережна для прогулянки, де можна насолодитись фантастичними краєвидами. І взагалі, мені здається, в цей день було просто перенасичення шикарними краєвидами Дніпра, але їх багато не буває. І фінальною точкою на цей день в нас стала панорама на Дніпро з села Витачів. Приїхали ми на оглядовий майданчик зі старовинною церквою і пекарнею, який є дуже популярним серед мешканців столиці. Перша літописна згадка про Витачів датується дев'ятсот сорок дев'ятим роком як могутній порт на Дніпрі. Дерев'яну каплицю було споруджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за кресленнями самого Тараса Шевченка. Пізнавайте Україну, вона неймовірна.